Допоможіть студентам НАУ відрахувати ректора. Напевно, ви чули, що Національний авіаційний університет припиняє своє існування. Студенти анонімно звернулись до нас про допомогу і надали цікаву інформацію. В НАУ за наказом Кабінету міністрів відбудеться не лише перейменування, а реорганізація зі зміною керівництва. За словами студентів, основна його мета – прибрати Луцького з посади ректора університету. Луцького багато за що не люблять студенти, а особливо за його корупційні схеми. Але усунути його напряму чомусь не виходить, кажуть, в нього є криша. Тому студенти позитивно ставляться навіть до цієї реорганізації, незважаючи на те, що університет втратить статус національного. Але проблема в тому, що ректор захищається. Адміністрація намагається змусити студентів виступити проти реорганізації університету. Студенти повідомили мені, що їм погрожували відрахуванням, виселенням з гуртожитку, ловили їх на вулиці в районі університету, питали, чи вони з НАУ, і вимагали йти на збір. Слідкували, щоб вони не робили шуму і підіймали руку на підтримку ректора. Адміністрація НАУ всіма силами намагається зробити вигляд, що студенти НАУ проти реорганізації.